Нещодавно Коростень відвідала делегація з Білорусі. Про стосунки з нашими близькими сусідами можна говорити довго і багато, відзначив міський голова Володимир Москаленко. Особливими є партнерські відносини з містом Мозир, яке вже багато років є містом-побратимом.
Приветствовать в городе Коростене наших самых близких, самых родных побратимов, белорусскую делегацию, Гомельскую область, Мозырь в частности, потому что мы Мозырь наиболее любим и дружим постоянно. И мы считаем, что это большая честь, что сегодня у нас есть такая возможность с вами общаться, информировать, что мы делаем, какие у нас есть достижения.
Дві громади вже багато років обмінюються досвідом, напрацюваннями, також допомагають один одному у вирішенні проблем. В складі білоруської делегації були представники органів влади, керівники виробничих підприємств, які завітали з наміром поглибити культурні та економічні зв'язки, а також познайомитися з роботою окремих коростенських підприємств. Дружня зустріч партнерів закінчилася підписанням договору про співпрацю в економічній, соціальній, культурній і освітній сферах. Головною метою відносин між Коростенською та Мозирською громадами є подальше зміцнення дружніх та робочих стосунків.